Так, ну що ж, всім привіт. Нарешті прибула остання довгоочікувана посилка з Китаю. Це е, посилка, яку я теж чекав разом із електрокомплектом, про який я записував в минулому відео. Е, я їх замовляв приблизно в один той самий час, навіть в один той самий день. Але та посилка йшла мені три місяці, ця навіть довше. Але це теж, в принципі, непогано, тому що е, я думаю, що думав, що воно взагалі не прийде, тому що е, в мене було декілька разів е, замовлення саме е, цього товару, але е, продавець там тиждень мене ігнорить, потім відміняє. Е, тут навіть це все дійшло. Е, посилка — це акумулятор на тридцять тисяч міліампер годин. Це просто це тридцять ампер годин. Ну, і в такій коробочці. Ну, ви вже, ви вже зрозуміли, да, що це за акумулятор такий. Це літій-іон. Е, в принципі, по напрузі, е, напруга на ліку вказана як п'ятдесят два вольта, але е, тут ще повинен бути зарядний пристрій на п'ятдесят вісім і вісім вольт. Е, тут, як ви зрозуміли, в цій коробочці повинен бути акумулятор і зарядний пристрій. Е, можна навіть подивитись, скільки зараз таке добро стоїть. От, е, заходимо, саме моєї посилки, саме мого товару вже не було продавця, але є точно такий самий аналогічний е, акумулятор у іншого продавця. Е, ціна, мабуть, вища, чим я тоді брав. Я брав десь в районі двох тисяч, може навіть і менше. Це було по скидках одинадцятого там, листопада минулого року. І чисто, з, як сказати, з цікавості я вирішив замовити це все. Я розумію, що там не то, що не тридцять, тут навіть не тридцять міліампер годин, а е, тридцять вісім. Це, це, ну, це взагалі, ну, подивитися на коробку вже все зрозуміло. От мені просто було цікаво, тому що ціна начебто не сильно велика тоді була із купонами, знижками. Думаю, ну візьму, спробую, що воно, якщо буде там їхати хоч щось, типу, вже прикольно. Більше, мабуть, для, для з цікавості взяв. Плюс з ним йде типу зарядний пристрій, і написана якась БМС-ка така, типа не з поганих. Ну, якщо вірити цьому цей. Так, чотирнадцять банок, в принципі, повинно бути.
На елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, літій-іон, зарядний пристрій на п'ятдесят вісім і вісім вольт. Ну, зараз будемо вскривати, дивитись, що там, але <laughs> мені вже страшно. <laughs> Так, значить, беремо. Так. Видно, що на пошті ще десь вже вскривали, різали коробку. Е, так не повинно бути. Я так розумію, перевіряли, що там може бути. Не знаю, що вони там побачили через оцей отвір, але хай хотіли. Посилка йшла десь близько трьох з половиною, е, да, десь три з половиною місяці. Довше, ніж е, навіть електрокомплект. Але просто цікаво навіть, що там. Може, там навіть така маленька цеглинка. Ой, в коробці все ще менше, чим я очікував. Але чомусь я взагалі не здивуюсь. Ой-ой-ой. <laughs> Так, це є наш акумулятор. Чому я поклав е, той акумулятор, який я збирав в другій частині Електрокарпат, щоб ви побачили просто, як виглядить двадцять ампер годин. Да, це залізофосфат, банки важчі, більші, але ну, взагалі, як, як тридцять, тридцять вісім ампер годин ну, виглядає з китайського погляду, і як двадцять ампер годин виглядає з, по, по-справжньому. І плюс зарядний пристрій на п'ятдесят вісім і чотири вольта. Ну, чистих тут три ампера. Ну, просто подивитись, подивитись на саму зарядку. Тут просто зарядка буде майже як акумулятор. Так що, ну, цікаво, китайці в цьому плані стабільні. Вони вміють, м'яко кажучи, завишати свої характеристики, щоб люди велися і брали за це. Але, ну, я брав чисто, е- я знав, що буде тут навіть. Але по-хорошому тут прямо зараз можна відкривати спор за невідповідності цього всього. Блін, мені навіть з роз'ємом не таким, як треба, прийшло. З тим, що я замовляв. Ну, взагалі. <laughs> Блін, ну, ну це смішно. Це просто для, знаєте, для якогось Мавіка, там для дрона F P V-шного якогось акумуляторна батарея. Ну, але да. Добре, що я на це все не надіявся і <laughs> робив все так, як треба. По січенню проводів у нас тут, у нас тут а, Блін, я не знаю, ну, якщо по А В Г, о, є, є, п'ятнадцять А В Г. Ну, це взагалі по струму, ви розумієте, що це просто для якоїсь машинки на радіоуправлінні. Це просто <laughs> так, гроші на вітер. От просто оце, це гроші на вітер. Можна, в принципі, в якихось проєктах його застосувати, сорок вісім вольт все-таки. Але, ну, для транспорту зрозуміло вже, що це вже нікуди не йде. Можемо навіть е, зразу заміряти напругу, яка, яка йде на цьому акумуляторі. Так. Мінус плюс. п'ятдесят п'ять і шість вольт. Нічого собі. Все-таки, не розумію, як це. Цікаво, цікаво, цікаво. Блін, по напрузі я здивований, чесно. Я думав, що там, ну, зараз підтикнувся, там сорок вісім вольт максимум. Непогано. Так, дивимося. Чудо зарядний пристрій. Зарядний пристрій, звісно, як півакумулятор. Угу. Так, що тут у нас пишеться? п'ятдесят вісім і вісім вольт два ампера. Ага. Ага. Це цікаво, тому що е, мене, е, я ще не знімав огляд на свій е, старий акумулятор. Ну, як старий, той, що я збирав. Е, у мене є така проблемка, і, в принципі, я е, приблизно розумію, за чого, за чого ця проблема. Е, в мене буває, і коли підходить десь до вісімдесят відсотків заряду, вісімдесят п'ять відсотків, йде е, трохи розбалансування банок, і деякі банки заряджаються швидше, е, Б М С це все вимикає, е, виникає помилки. Те, те, що я показував в минулих відео, я думав, що просто це все треба налаштувати, декілька разів зарядити, розрядити. Я не повністю розряджав, не повністю заряджав це все цей час, але ця вся проблема ще залишилась. І може я навіть думаю, що непогано було б зменшити струм зарядки, щоб вона відповідала балансуванню, щоб банки по мірі зарядки встигали балансуватись, щоб можна було впихнути більш, більшу напругу і як в результаті буде більша ємність. Тут два ампера, не знаю, чи китайці тут ампер, якщо буде, це вже добре. І в принципі мені може навіть ця зарядка може підійти. Да, роз'єм тут калічний, але це все можна буде переробити. І цікаво, може Зарядка може бути і цікавою навіть. Жаль, у мене немає перевірити ємності. І багато тут і не можна буде взяти з такими перерізом, перетином проводів. Це у нас зарядка. Це у нас, типу, споживач, але я замовляв це з ікс ті шістдесят, мабуть, щось таке, чи ікс ті дев'яносто там навіть було. На фото тут більш-менш провода солідні були, роз'єми солідні. Думаю, ну, я думаю, і акумулятор буде хоча б там в якісь рази більше. Але, ну, це, це смішно. Це навіть для електровелосипеда, просто такого малопотужного, я думаю, що це... Я думаю, його буде маловато. Навіть не знаю, що, що з ним робити. Але просто навіть буде вам уроком, що не, не беріть оці дешеві акумуляторні батареї, просто краще трошки докласти і купити справжні батареї, справжньої ємності і, і зібрати нормальний акумулятор, який буде хоч кудись вас вести, хоч щось робити. Бо е, саме такий акумулятор можна, в принципі, навіть до сонячної електростанції під'єднувати. Так, ємність невелика, але, в принципі, якщо порівняти з дванадцятивольтовою батареєю, то це десь е, вісімдесят ампер годин. Це практично те, що у мене зараз стоїть як ГМ-акумулятор. Так що це теж непогано, не, хоч поглядаючи на їх, його розмір, ємність, <clears throat> але теж це непогано. В принципі, оце таке чудо техніки від китайців. Ну, на що тут можна було надіятись? Я навіть е, останній час я надіявся, що вона не прийде, щоб мені просто повернули гроші. <laughs> Але не тут то було. Отут видно БМС вже запхнута з цієї сторони. Ємність у мене, на жаль, нема чим перевірити. Більше навіть не знаю, що про нього сказати. Можна було б це все розрізати, але видно і так, що тут е, два ряда по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять банок у два ряда. Получається двадцять вісім банок. двадцять вісім банок. В принципі, як не дивно, але все по характеристикам співпадає, тому що заявлено чотирнадцять ес два пі, якщо я не помиляюсь.
Так, що ви бачите? чотирнадцять, чотирнадцять С два P. Тобто чотирнадцять банок, два ряда, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я взагалі, да, <laughs> дивлячись на це, <laughs> якось з самого початку і не віриться, але в принципі, е, да, я навіть не знаю, що китайцю пред'явить, е, тому що е, тут на що можна ссилатись, це на ємність. Ємність тут, ну, якщо брати, хай ці елементи в кращому випадку будуть по там по дві тисячі міліампер годин, мабуть, в принципі. Е, по дві тисячі, я думаю, якщо рахувати е, по калькулятору, там от двох тисяч міліампер годин, е, щоб це, е, щоб ці банки мали, це десь приблизно біля десяти ампер годин, але я в це теж не вірю. Я думаю, що тут десь півтори, може й, блін, я навіть точно не скажу, наскільки це, але чомусь навіть у десять ампер годин не віриться, але по всьому начебто так і повинно бути. Що да, китайці е, дуже брешуть. Е, я думав, що тут десь, я думаю, що тут десь е, максимум шість, але може навіть якщо китайці якось розщедрились, може навіть ближче до десяти, але <laughs> не знаю. <laughs> Взагалі я з оцим всім я вже в це не вірю, але літій-іон, да, він більш компактніший, легший. Може мені е, дуже велика різниця між залізофосфатом і літій-іоном, просто як це все виглядає, навіть, навіть там двадцять, тут буде десять, ну це взагалі різниця. Провода це взагалі щось. <clears throat> В принципі, якщо проблема в проводах, це все можна зняти, викинути, паяти, але БМС, яка тут встановлена, я взагалі, якщо вона реальні тридцять ампер тримає, це було б дуже добре, але на оці масштаби це просто, ну, не ведіться на цю фігню. Я теж дивився багато людей, які це все замовляли, вони пробували, але їм чомусь трошки солідніші акумулятори приходили, мені взагалі якийсь він дитячий. В принципі, яка ціна, що я, ну, типу, за ту ціну тільки дурний буде надіяти, що йому реально щось прийде, щось прийде краще. Так що, це така штука. Так що, ну, це буває. <laughs> Так що, добре, дякую, що дивилися. Буду думати, що з ним робити, може десь в якихось проєктах і задію. Але прийшов, як не дивно, прийшов. Прийшов майже чотири місяці, але прийшов. Так що всім щасливо, бувайте.